А з чого все це починалося? Ми навчалися в магістратурі і закінчували її у 2006 році. І от три жінки, які нам змінювали свідомість. Це Пірен Марія Іванівна, яка казала, якою має бути сучасна українська еліта. Це Гонюкова Лілія Васильівна, яка казала, якою має бути політична партія, якою має бути політик. І Логунова Марія Миколаївна, яка казала, як має себе поводити сучасний державний службовець або представник влади. Пройшов певний час, і ми зрозуміли, що враховуючи ті революційні події, бійки політичних партій, ті люди, які прийшли до влади, вони чомусь не відповідали нашим критеріям того, яким це має бути. І ми зрозуміли, що потрібно об'єднуватися, бачити очі порядних людей і робити щось своє інше. Можливо, це паралельна реальність. Зараз оця реальність іде одна своїм шляхом, наша іншим. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Але коли я зустрічаюся з нашими друзями, а вони переважно це аспіранти, докторанти кафедри державної політики та управління політичними процесами, випускники цієї кафедри, мені дуже приємно з ними зустрічатися і говорити про те, яким ми бачимо наше майбутнє. Я потім роздам буклетики, тут є дуже цікаві речі, закладена і символіка, і є Марія Іванівна, яка писала в своїх книжках, що інтелект виходить на першу роль, окрім грошей, якими володіє сучасна, ну, може там псевдоеліта, як казав хтось. Ну, кожен так своє від цього відчуває. Тому прошу продемонструвати фільм, який ми зробили спеціально для вас. Будь ласка, музику.
Але що перше, гроші чи інтелект?
Інтелект. Інтелект.